Монотипія – це є відтиск. Відтиск буде відбуватися у нас фарбою, в даному випадку гуашшю, і ми створимо з вами декоративні квіти. Мене звати Юлія Ярославівна, я працюю в юності викладачем в студії «Ракурс», студії образотворчого мистецтва. Займаються дітки від семи до сімнадцяти років, є чотири групи. Працюю вже досить довго, двадцять вісім років. Навчитися малювати – це не тільки талант, це є дуже кропітка праця, дев'яносто відсотків це є праці і, ну, і бажання. Сьогоднішній майстер-клас, значить, мене запросили на цей хаб, Хаб дев'яносто три, ну, запрошена в рамках проєкту, більш таке творче заняття на образну уяву. Сьогодні ми розкриваємо свій творчий потенціал, розвантажуємо ліву півкулю, завантажуємо праву. В даний час, час напружений, в час війни, це дуже важливі такі заняття творчі, щоб трошечки відійти від цього всього стресу, який відбувається навколо.
Ой, мені дуже подобається малювати загалом природу, але так м- масу малювати я люблю, до вподоби мені більше.
Е, А взагалі плануєш ти, наприклад, своє майбутнє пов'язувати з образотворчим мистецтвом? Чи це більше для тебе як хобі?
Ні, звичайно, я планую не прям як е, офіційно як художник, я планую більш піти в графічний дизайн, але як е, художниця, як е, творча людина, я для себе більш картини обираю більш до душі, а більш творчу якусь професію, то, звісно, то дизайн.
А які би ви взагалі дали поради е, художникам-початківцям? Мгм.
Художникам-початківцям приходити в студію і працювати, вчитися конструктиву, вчитися бачити предмети, розвивати це бачення, розвивати окомір, розвивати відчуття кольору, відчуття форм.
Мгм.
Тому що це важливо.